Не пристосовуйтесь до свого взуття, нехай воно пристосовується до вас. Черевики Вокмакс – взуття створене саме для вас. Таке зручне, що ви не захочете його знімати. Завдяки їх запатентованій заокругленій підошві Вокмакс ви відчуватимете більшу легкість у ногах, адже вони сприяють розподілу ваги тіла зі щиколоток і суглобів на м'язи.
Обирайте свій колір та модель. Жіночі чорні та бежеві та універсальні чорні та коричневі.
Навіщо шукати щось інше, якщо черевики Вокмакс забезпечують вам стильний вигляд та комфорт при ходьбі? Неважливо, працюєте ви, граєтесь з онуками чи просто прогулюєтесь містом. Ця модель неодмінно стане вашою улюбленою.
Навантажуючи ступні, суглоби та спину. А втомлені ступні і суглоби обмежують ваші рухи та заважають насолоджуватися життям.
Заокруглена підошва може сприяти зміцненню і тонізації ваших м'язів, покращенню постави, зменшенню напруги у м'язах, що виникає при тривалій ходьбі чи стоянні. Жіночі черевики Вокмакс мають комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці. Вони забезпечують належне положення стопи та надійну фіксацію на щиколотці. Верхня частина має спеціальну зносостійку структуру, а зручні застібки забезпечують додатковий комфорт.
Нові черевики Вокмакс зі шнурками мають охайний лаконічний дизайн, комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці та гнучку протиковзну підошву.
Замовляйте свої черевики Вокмакс за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Обирайте між двома новими моделями – жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Потурбуйтесь про своє здоров'я, відкрийте для себе бездоганний комфорт при ходьбі та насолоджуйтесь життям у нових черевиках Вокмакс.